Буквально кілька місяців тому, як твердять у політичних кулуарах, Андрій Єрмак у Лондоні зустрічався з Валерієм Залужним і пропонував йому йти на чолі списку нової партії від Зеленського, яка буде балотуватися на наступних виборах. Валерій Залужний начебто відмовився. Залужному пропонували і посаду прем'єр-міністра в перспективі та інші плюшки поствиборчі. Поки що Залужний взяв паузу. Судячи з того, як він обережно дає відповіді на запитання, чи буде він балотуватися в президенти України, я думаю, що Залужний таки буде балотуватися в президенти України, оскільки якщо б він не думав про це, то він би сказав: я не буду балотуватися в президенти України, мене це не цікавить, я займаюся дипломатичною роботою, у мене є великий досвід керування армією, але президентство – це не моє. Але оскільки Залужний так не говорить, то ми можемо зробити висновок, що Залужний готується до президентських виборів і буде брати в них активну участь. Ба більше, я вам скажу, що у Залужного є великі шанси перемогти на нинішніх президентських виборах. Нинішніх, я кажу, виборах, які можуть відбутися упродовж наступного року.